Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати. Ми сьогодні з вами будемо малювати. А що? Відгадайте загадку. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це, малята? Так, це рукавички. Гарна, тепла рукавичка, схожа на свою сестричку. Одягнуть її малята і не мерзнуть рученята. Ми сьогодні, дітки, з вами будемо прикрашати рукавичку. Давайте ми її розглянемо. Вона, чим вона прикрашена? Вона прикрашена смужками. Якого кольору смужки? Так, синього кольору. А ще вона прикрашена крапочками між смужками. Якого кольору крапочки? Так, зелені. Ну що, почнемо роботу? Ось в мене є друга рукавичка, її сестричка. Ось яка рукавичка. Смужки ми будемо малювати пензликом, синьою фарбою. Я набираю синю фарбу і прикладаю, погляньте, і починаю малювати смужки. Зліва направо приклала я пензлик і веду до краю. Так, далі. Ось яка рівненька смужка синього кольору. Так. Ось, це смужечки. А тепер буду малювати крапочки. Я беру зелену фарбу і ватну паличку. Набираю зелену фарбу на паличку і починаю ставити ось такі крапочки. Ось так, ось так, подивіться, дітки. Прикрашаю рукавичку нашу. Ось. Між смужечками я ставлю зелені крапочки. Ой, яка гарна виходить у нас рукавичка. Погляньте, яка вона красива. Ось так. Ось ми і прикрасили нашу рукавичку. Я гадаю, у вас теж все вийде і чекаю ваші роботи. До зустрічі, малята!